Перш за все хочу сказати, що згідно з постановою Кабінету міністрів сімсот вісімдесят два від двадцять восьмого липня, освітній процес в закладах освіти буде тривати з першого вересня по двадцять восьме червня. Це саме постанова про початок навчального року під час воєнного стану в Україні. Ми опрацювали вже оперативну мережу, і у нас буде здійснювати, надавати освітні послуги сімсот, двісті сімдесят п'ять закладів загальної середньої освіти, в яких орієнтовно буде навчатися дев'яносто дві тисячі учнів. До першого класу у нас подали заявки п'ять тисяч сто двадцять вісім першокласників. Я це говорю про те, що це попередня інформація, остаточно буде тоді, коли вже розпочнеться освітній процес. І до десятого класу подали заявки, заявлення у нас п'ять, шість тисяч п'ятсот двадцять вісім учнів.